Друзі, привіт! Ми з вами в останньому відео розбирали, яку звітність ми зобов'язані подати до 1 травня 2024 року зараз в рамках КІК-правил. І серед цих документів ми навіть не згадували КІК-повідомлення. А чому? Бо це окремий документ в рамках КІК-звітності, який ми подаємо зовсім в інші періоди часу і зовсім з інших підстав. КІК-повідомлення – це той документ, яким ви повідомляєте Податкову службу України про випадки, коли ви набуваєте статус контролера, або про випадки, коли ви втрачаєте статус контролера. І таке КІК-повідомлення ви зобов'язані подати протягом 2 місяців після відповідної події. Отже, якщо ви створюєте компанію, і причому ви будете співвласником або одноосібним власником такої компанії, і ваш розмір кваліфікованої частки, він буде таким, який наділяє вас ознаками фактичного контролера, нагадую, що особа буде вважатися контролюючою для періодів 22 і 23 року, якщо вона одноосібно володіє іноземною структурою часткою більше 50%, або спільно з іншими резидентами вона володіє часткою, яка є більшою, ніж 25%. А якщо ви починаєте здійснювати по відношенню до вашої іноземної структури відповідні ознаки фактичного контролю. На ваше ім'я виписана довіреність, ви починаєте проводити перемовини від імені іноземної компанії, вас зазначили як засновника при відкритті якогось корпоративного чи інвестиційного рахунку вашої компанії, ви починаєте відповідно проводити певні операції по банківському рахунку вашої компанії, тобто оперувати грошовими потоками вашого КІКу. В такому випадку, відповідно, протягом 60 днів після початку відповідної дії ви зобов'язані про це повідомити податковий орган України. Навпаки, якщо ви ліквідуєте вашу компанію, якщо ви продаєте відповідну кваліфіковану частку, що є більшою 25%, що є більшою 50%, якщо у вас сплив термін довіреності, якщо ви змінили керуючого рахунком в банку вашого КІКу, якщо ви більше не маєте ніяких відношень до операційного керування компанії, ніякими перемовинами від її імені не займаєтеся, ви про це теж зобов'язані повідомити контролюючий орган України як про підставу втрати статусу контролюючої особи.
А так нам каже Податковий кодекс. Ви можете стикнутися з трошки іншим підходом регіональних податкових служб, які вважають, що повідомлення про КІК ви зобов'язані подавати не тоді, коли ви набуваєте чи втрачаєте статус контролера, а тоді, коли по відношенню до вашого КІКу, по його корпоративній структурі відбувається будь-яка зміна. Тобто, якщо у вас в 2022-2023 роках кваліфікована частка, яка наділяє ознаками контролера, 25%, а ви, наприклад, поступово скуповуєте акції. Ви спочатку купили 5% і потім купили ще 15%, і у вас частка досі 20%. У вас не відбувається набуття статусу контролера. І лише з третього разу, коли ви докуповуєте чергове 10%, наприклад, ваша частка є більшою вже, ніж 30%, от тоді у вас вже з'являється статус контролера. А по правильному, коректному, відповідно до Податкового кодексу, ви повинні подати КІК-повідомлення лише після третьої транзакції. Податкові органи, особливо на місцях, все ще інколи можуть вважати, що у вас повинно бути подане КІК-повідомлення і після першої транзакції, і після другої транзакції, і після третьої транзакції. А неподання КІК-повідомлення на сьогодні в Україні штрафується, якщо у вас взагалі відсутній факт поданого повідомлення. Якщо ви подаєте повідомлення не своєчасно, нормативний термін 60 днів, а ви подали на 71-й день. В такому випадку у вас не може бути нарахування штрафних санкцій, бо така можливість чинним законодавством на сьогодні не передбачена, що підтверджують офіційно, в тому числі податкові органи, через видачу вже достатньо велика кількість відповідних ІПК, кожна з них каже про одне і те саме. А про це у нас зазначено відповідно в консультаціях, викладених в ЗІРі. На сьогодні несвоєчасне подання повідомлень не штрафується. Однак готується законопроект, той самий вже печально відомий 8137, сподівалася, що він повинен був бути прийнятим ще минулого року, а скоріше за все його не встигнуть прийняти у другому читанні навіть до спливу дедлайну 1 травня 2024 року. Законопроект буде вводити вже два типи штрафних санкцій. Після прийняття законопроекту контролерів будуть штрафувати і за несвоєчасне подане повідомлення, і за сам факт неподання повідомлення взагалі. Тому, якщо сьогодні ви знаходитеся в ситуації, коли у вас були створені нові компанії в 2022 і 2023 році, це поширена ситуація для українців, які тимчасово на період військової агресії переїхали за кордон і створюють там собі нові структури.
Забуваючи, що у разі збереження статусу резидента вони про це повинні повідомити Українську податкову службу. На сьогодні ви все ще можете безоплатно, без жодних потенційних штрафів виконати це зобов'язання по повідомленню навіть у 2024 році по ситуації, яка відбулася у 2022 році. Якщо ви не встигнете це зробити до того моменту, коли приймуть законопроект і він набуде статусу закону, то в такому випадку, коли ви в 2024 році подасте повідомлення по ситуації, яка у вас відбувалася в 2022 році, то у вам же можуть нарахувати штраф, але це буде штраф за несвоєчасно подане повідомлення. На сьогодні той штраф єдиний, який існує і який застосовується взагалі до відсутності поданих повідомлень, він достатньо високий і складає на сьогодні за поточною версією десь трошки більше, ніж навіть 850 тисяч гривень. А після прийняття законопроекту цей великий штраф буде зменшений в 6 разів. Тобто максимальний розмір штрафу в 2024 році після прийняття законопроекту, да, за неподане повідомлення, він буде складати навіть значно менше, ніж 200 тисяч, а відповідно штраф за несвоєчасне подане повідомлення буде складати трохи більше, ніж 70 тисяч. Тому на сьогодні поки що невідомі жодні варіанти нарахування штрафів за неподані повідомлення, бо податкові органи ще не аналізували, не нараховували відповідні штрафних санкцій. А коли сплине дедлайн подання звітності до 1 травня, скоріше за все, можливості в податкових органів додаткових буде більше, і ймовірність таких штрафів може з'явитися. Тому не зволікайте, будь ласка, з можливістю виправити ситуацію по 2022 і по 2023 році, і краще зараз, можливо, навіть одночасно, і подати КІК-повідомлення про те, що ви набули статус фактичного контролера, і одразу прозвітувати про ваші відповідні іноземні компанії. Бо ви можете опинитися в ситуації, коли ви до 1 травня 2024 року подаєте відповідну КІК-звітність, додаєте до цієї КІК-звітності копію вашої фінансової звітності, з якої податковий орган зможе побачити, що ви подаєте звітність, наприклад, по свіжій компанії, яку ви створили в 2023 році. Відповідно, в самому КІК-звіті ви для них розкриєте можливість побачити, що у вас була необхідність подати КІК-повідомлення, яке ви не подали.
І нагадую, поки не прийняли законопроект 8137 чи жодний інший податковий законопроект, який би виправляв і зменшував розмір штрафів. На сьогодні за неподане повідомлення вас можуть оштрафувати майже на 900 тисяч гривень. Якщо ви там в 23-му році, в 22-му році створили декілька компаній або стали співвласником в деяких структурах, де у вас кваліфікована частка вже така, що ви є контролером, то відповідно по кожній структурі за неподане КІК-повідомлення вас можуть оштрафувати більше, ніж на 800 тисяч гривень. Тому передивіться ваші ситуації. Якщо ви готуєтеся подавати КІК-звітність, подивіться, якщо ця звітність по свіжим компаніям, то одразу зі звітністю подавайте тоді КІК-повідомлення і по 22-му, і по 23-му року. Зважених податкових рішень і не бійтеся КІК-правила, просто навчіться з ними працювати.